А зараз будемо перевіряти, як працює ця лампа. Бездротова лампа, як бачимо, дротів взагалі немає ніде. Також в цій кімнаті немає світла і не буде ніколи цього світла. Ось так. Як бачимо, дуже добре світить наша лампа. Освітлює всю кімнату. Можна читати, працювати, паяти, ремонтувати та все інше. Якщо її ось так підняти догори, то ще краще видніше. Як бачимо, патрон там повністю не підключений і нічого не підключено. Хоча зараз у нас і є світло, але в цій кімнаті все рівно його немає. І не буде поки що.